Слава Ісусу Христу! Продовжуємо декаду місійності дві тисячі двадцять третього року. десять днів молитви, роздумів та конкретних діл. День другий. Святий Дух – Утішитель. Євангеліє від Йоана, чотирнадцята глава, з десятого по двадцять перший вірш. Субота, двадцяте травня.
Слово Боже. Все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець в Сині прославився. Вчиню, коли будь-що будете просити в моє ім'я. Якщо любите ви мене, мої заповіді будете берегти. І проситиму я Отця, і дасть Він вам іншого Утішителя, щоб з вами був повіки, Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачив його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас.
Роздуми під час війни. Хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що їх я роблю, а й більші від них робитиме. Ми не можемо мріяти про майбутнє нашої церкви, якщо не задумаємося над потребою зцілення травм – особистих, родинних, спільнотних, церковних, національних, історичних і глобальних. Сучасні знання законів психіки, динамізму розвитку суспільства, досвід душпастирського служіння та спілкування демонструють, наскільки всі ми потребуємо зцілення. Ісус несе цілісне загоєння ран людині, народу, цілому світу, але це зцілення можливе тільки тоді, коли ми наслідуємо Христа і приймаємо Святого Духа. Цілі покоління вірних нашої церкви пережили великі потрясіння, які, на жаль, не припинилися, а набувають нових форм. Геноцидний терор і світові війни, насилля і ув'язнення, вимушене переселення та еміграція, пандемія і нова війна залишають глибокі рани в людських душах, у сім'ях і в усьому суспільстві. Тому знову і знову нехай торкнеться нас цілюща Божа любов і милосердя, щоб ми гідно приймали животворяще тіло і кров Христа, і творчий подих Святого Духа. Молитовний намір. Молімося за наших захисників та захисниць, які ціною власного життя відвоюють та утверджують незалежність нашої держави. Також помолимося за наше церковне братство, яке своїми молитвами та вчинками любові в духовній боротьбі заступається за нашу спільноту та за нові покликання до цього святого служіння.
Місійне завдання. Заплануймо у наступних днях із членами церковного братства, що діє при наших спільнотах, чи з іншими активними парафіянами, волонтерами, добре діло для сімей військових, а також спільну молитву за усі сім'ї, які постраждали внаслідок війни. Заохочуємо при зустрічі чи спілкуванні по телефону підтримати їх словами утіхи та надії, залишаючи в серці радість участі у Христовому Воскресінні. Зло буде переможене.